Ось погляньте, що у нас тут ще боровичок. Навіть два, один збоку. Що ж, потрібно шукати ще. Буде добре, якщо знайду. І обов'язково вам все покажу. Так, йдемо далі. Друзі, вітаю всіх любителів тихого полювання. Сьогодні 2 листопада, раночок. І я зайшов до лісу поглянути, що ще можна знайти. Звісно, вам все покажу. А в мене вже є перші знахідки. І це ось такі чудові зеленички. Так. Я вже трішки зверху протер, щоб не загубити, тому що знайти їх досить таки складно. Маскуються дуже добре. Будемо складати на кучку. Ось одна кучечка. Ось погляньте, які чудові. Також в мене є сьогодні сподівання назбирати трішки польських, можливо, навіть і боровичків. Адже все ж таки показується. Досить теплі ночі були. Вдень ще також досить тепло. Ось стільки на одному місці. Хочу сказати, що досить смачні грибочки. Єдина проблема – це пісок. Тому потрібно перемивати десяток, а то й більше разів. Ну, вам бажаю приємного перегляду. Все, що знайду, я вам покажу. Ось погляньте, яка сімейка чудова боровичків. О, а їх тут більше. Погляньте. 3, 4 і ще один. 5. Супер. Хочу сказати, що це не єдине, що я знайшов. На жаль, грибників в лісі вистачає. Зараз покажу. Знайшов ще ось цього і ось цього окремо. І тут така сімейка, погляньте. Просто супер. Азарт великий, відерко потрішки наповнюється, в пакеті польські. Що ж, йдемо швиденько далі, тому що грибників багато, щоб не повибирали. А ось вже і перші польські грибочки. Гляньте, які чудові.
Що ж, я впевнений на всі 100, що вони не хробачливі. Йду далі. Ну нарешті, погляньте. Який красунчик. Молоденький. Молоденький грибочок. 2 листопада. Це дуже-дуже гарний знак. Попрошу вас підписатися, поставити лайк цьому відео. Нагадаю, що в описі під відео є посилання на інші дуже цікаві походи за білими грибами. Але це не єдине, що я тут знайшов. Погляньте, що ще росте. Ще чудові молоденькі польські. Ось така парочка. Та ось на сонечку ще один гріється польський. Просто чудові. Хочу сказати, що з'явився азарт. Йдемо далі і сподіваюсь, далі нас також чекатимуть цікаві знахідки. Що ж, шукаємо ще. Ось погляньте, які молоденькі. Ось один, ось ще один. А поки нагнувся вам показати, помітив ще. Ось такі суперові. Буду дивитися уважніше. Радує, що хробачливих немає зовсім. Ось погляньте, ще молодесенькі. Спочатку, як помітив їх, навіть подумав, що це грибочок. Ці хай ще ростуть. Погляньте на цього. Просто як намальований. Така бочечка. Супер. А ще тільки зайшов до лісу. І є ось такий грибочок. Погляньте. Що дуже дивно, виріс посеред дороги, де їздять всі. Дорога з'єднує два сусідніх села. Ну це вже супер. Дуже дивно. Що ж, зриваємо.
Грибочок твердий і не червивий, що саме головне. Цікаво, скільки часу він тут ріс, що його ніхто не знайшов. Що ж, дуже-дуже добре. Йдемо далі і сподіваюсь знайти ще боровичків. Ось погляньте, таких красунчиків помітно здалеку. Мають бути ще, так що йду шукати далі. Ще чудова парочка. Що ж, шукатимемо ще. Очікую, що знайдемо ще, можливо, грибочки. Ось ще знайшов їжовик строкатий або їжовик лускатий. Але я сьогодні їх не збиратиму. Нехай росте. Можливо, якийсь інший грибник забере. Ось, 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 і ще малесенькі. Ось така сімеєчка. Ось тут знайшов ті грибочки польські. І головне правило грибника. Потрібно озиратись там, де вже пройшов. Якось так. Ну, а це вже взагалі несподівана знахідка. 2 листопада. Оце ще попадаються і досить, досить такі красиві. Свіженькі. Супер. І ще один польський. Молоденький, радує око. Просто супер. Ранковий ліс. Дуже-дуже гарно. Ось погляньте, які красиві. Ось ще одна, хтось наступив. Досить тяжко їх зараз помічати.
Ось так на одному місці. Також хочу всім вам подякувати. Нашій групі на нашому каналі вже 1000 підписників. Дякую кожному, кожній, хто вибрав цей канал. Буду й надалі радувати вас контентом. Ще один молоденький польський, прямо біля дороги. Показую вам тільки найкрасивіші грибочки. Всього не показую. Звичайно, як завжди, покажу кінцевий результат вже в кінці відео, що вдасться нам сьогодні назбирати. Ого, погляньмо, який велетень. А він ще нічого. Так що беремо однозначно. Ось погляньте, почали з'являтися молоденькі маслючки. Ще малесенький, тут ще одненький. Можливо, потрібно з'їздити буде, подивитися по тих місцях, де вони найкраще ростуть. Ого, таких польських в цьому році ще не було. Це явно найбільший, такий тяжкий. Що ж, беремо, йдемо далі. Ще одна галявинка з польськими. Ось такі чудові грибочки на одному місці. Що ж, шукатиму ще. Ось погляньте, як росте в пісочку. Ось така красива зеленичка. Тут є ще. Йдемо далі. Ось на такому місці люблять вони рости. Пісочок, ось такий сивий мох. Ну, а я йду шукати ще. Люблю збирати ось такі молодесенькі грибочки. Як завжди, біля дороги. Що ж, шукатиму далі. Ось такий красивий польський грибочок біля такого мурашника. Але помітив я іще одненького. Навіть два.
Ось такі чудові знахідки. Йдемо шукати ще. Знайшов ось такого польського. Зазвичай тут ростуть боровички, і спочатку, як помітив, то подумав, що це боровичок. Але також добре. Що ж, йдемо шукати ще. Сподіваюсь, і боровички також. Ну ось я вже на звичному місці, на кінці лісу. І хочу показати, що мені вдалося сьогодні назбирати. Ось стільки грибочків, це зелениці, там знизу ще є і білі, які я знайшов ще на початку, а також пакет польських і декілька маслючків. Маслючки молоденькі, польські також молоденькі, як бачите, біленькі також молоденькі, дуже-дуже радує. Помітив також ще і молоденькі польські, які залишив. Отже, грибний сезон ще триває, що дуже-дуже радує. Нагадаю, сьогодні 2 листопада. Раджу вам також подивитися відео в описі під цим відео з найкращими походами по гриби в цьому році. Бажаю також всім повних корзин грибів і до наступної зустрічі!